Капитальные или не капитальные, или...
Дуже важко залишитися в такому віці без нічого. Коли ти прокинувся, в тебе немає ані гребінця, а немає зубної щітки, немає одягу, нема нічого. Знаєте, вже пройшло 4 місяці, а більше, мабуть, ще більше. Чи тоді було не так воно сприймалося, як зараз, а зараз просто, коли сюди приходиш, то зайшов з слізьми і вийшов з слізьми.
І коли люди, котика в нас не було. Я уроженка селища Комишуваха, прожила тут 54 роки, народилася в цьому будинку. Але в ніч з 30 на 31 травня прямо в будинок попав снаряд.
А оно перед этим как раз вот те дома обстреляли, вот эти высотки. И вот тут, где веранда была, ну, осколками побило, там такие были пробоины незначительные, думаю, отремонтую. А он дальше как отремонтовал.
Зараз проживати в ньому небезпечно, та й ніде. Ну, тож в цей момент ми ховалися у будинку напротив, в підвалі.
А ви де були в цей момент?
А чоловік спав, ось тут стояв диван, він спав, на нього, звісно, впала стеля.
Вот тут я спал. Вот в этом месте. И оно вот то, видно, тут шарахнуло. От дивана одни пружины остались. А як я виліз вот в це вікно, воно тут все завалено было. А я вообще не среагировал никак. Я просто из глины вот так вот вылез, под одеялом, видно, заховался, спал. А я еще и досі не сразу. Ну, короче, не осознал. Тут вариантов нету. Тут я должен был остаться на этом диване. Я по сей день не знаю и не могу осознать даже, как это можно выжить.
Побитий в крові весь прибіг до підвалу.
Да. Це, я не знаю, може тому, що в нього в головах стояв столик і дві ікони старовинні стояли. Може, вони йому так спасли, допомогли. Я вже не знаю, як можна було після такого взрива, коли все вижить.
А ви якось фіксували, реєстрували, там передавали дані по будинку? А машини там не було в гаражі?
Ні, машини якраз там не було, да, машина була в Запоріжжі на цей час. От. Скутер був там і мотоблок був. Ну, скутер трошки побило. До сусідів воно откотили, та й стоїть у сусідів у гаражі.
Да, в принципе,
А що це? Це
это был завес, вот. Закрывался он от воров.
Будь ласка, будь ласка. Здравствуйте. Тече, я знаю. Де вам удобній? Просчитав. Була пожежа тут рядом ще в одному будинку, і дві пожарки працювали там. Ми визвали, а вони кажуть, вони на виїзді. І вже коли приїхали, вже вигорів дві кімнати повністю вже вигоріло.
А самі якось, ну,
А ми самі, да, самі з підвала вилізли, ото й люди. Я бігала по парапету, вони мені воду подавали, оце заливала, ну що воно всередині балки горять, все падає, все це, просто невозможно було. Була собака, а собачка зійшла з дому. Десь, його засипало, я його відрила, але він вискочив, і де він дівся, більш не прийшов.
він втік.
Невеличкий, старий, стара собачка була маленька така, і де ми його не шукали, ми його не знайшли. В садочку я працюю вже 35 років.
А ким?
Вихователь. Ой, пуста група. Це група, в якій ми працювали до 24 лютого. Лунав сміх дитячий, гомін. А зараз тиша, пустота.
Коли зустрічаю батьків, дітей, вихованців, то батьки говорять, що діти дуже хочуть до дитячого садочка, що їм не вистачає спілкування з нами, спілкування один з одним. Але ж, як бачите, Росія відібрала у нас навіть це. Тому наші діти вимушені виїжджати, вимушені сидіти в підвалах, ночувати в підвалах, замість того, щоб гратися разом, гратися своїми улюбленими іграшками. Тобто нема прощення. Нема прощення за те, що зробила Росія і політиці Путіна. Він просто знищує наш народ від малого до старого. Квіти, навіть квіти не витримують, які вони були зелені, які вони були пишні, не витримують самотності. Мабуть, вони також хочуть, щоб тут з'явилися знову діти, відчути їх присутність.
Покажете, що там.
Це група, де відбувалися заняття, де дітки снідали, обідали. Ой, гралися на килимочку. Якщо побачать мене, то знайте, ваші іграшки вас чекають. Ми також сумуємо дуже за вами і чекаємо, коли ж ви все-таки, коли ж закінчиться ця клята війна, і ми зможемо з вами зразу зустрітися тут. Ну, ви знаєте, живі, тіло живе, а внутрі пепел просто. Я не уявляю, я так хочу хоча б однокомнатну тут купити в чотирьохетажки, хоча б на нас троїх однокомнатну купити, щоб ми могли жити. Іменно в Комишувасі. Я не хочу ніде.